Камала Гарріс перемагає Дональда Трампа. Про це свідчать результати соціологічного опитування Reuters Ipsos. Ось такі свіжі результати від Reuters, але найважливіше, що це перше таке велике соціологічне опитування, яке проводили саме після того, як Байден оголосив про вихід із виборчих перегонів. Отже, це опитування вказує на те, що 44% опитаних виборців готові підтримати Камалу Гарріс, в той час як 22% виборців готові підтримати Дональда Трампа. Ось такі маємо результати. І вперше це таке велике соціологічне опитування вказує на явну перевагу Камали Гарріс над Трампом, зокрема вперше з моменту виходу Байдена із передвиборчої боротьби та передвиборчих перегонів. І цікаво, що 56% зареєстрованих виборців, згідно цього опитування, говорять про те, що саме Камала Гарріс має гострий розум і зможе реагувати на всі кризи, зокрема, буде здатна справлятись із поточними викликами. От така думка респондентів, які брали участь в цьому опитуванні і відповідали на питання Reuters Ipsos. В той час, як щодо Трампа, трішки інша позиція в респондентів і виборців. Про Трампа таке сказали лише 49% виборців, а про Байдена взагалі лише 22%. Бачимо певний ріст і перевагу Камали Гарріс. І так вже виглядає, що Камала Гарріс таки буде офіційним кандидатом від Демократичної партії. Лише за декілька днів вона змогла заручитися підтримкою дуже багатьох таких ключових фігур Демократичної партії, які відіграють ключову роль в ухваленні рішень, які є такими важковаговиками демократів. Отже, Камалу Гарріс підтримали в першу чергу 50 очільників Демократичної партії, вже було понад 500 заяв на підтримку Камали Гарріс. І після того, як Байден вийшов із виборчих перегонів, її штаб та Камала Гарріс змогла вже зібрати понад 100 мільйонів пожертв від виборців і спонсорів донорів кампанії. І вже говорять про те, що це є один з найбільших таких показників результатів збору коштів в історії передвиборчих кампаній Сполучених Штатів. І це вже говорить про те, що це дуже серйозний показник, який дає шанс демократам на перемогу і дає шанс Камалі Гарріс таки перемогти Дональда Трампа. Крім цього, вже демократи після певного розчарування такого Байденом, після його провалу на дебатах, тепер серед демократів, серед демократичних кіл, зокрема експертів, законодавців, вже збільшується ентузіазм. І про це пише зокрема західна преса. Вже збільшується оптимізм і ентузіазм, і бачить оцей прилив нової енергії в передвиборчу боротьбу приносить саме Камала Гарріс і приносить прилив нової енергії в демократичну партію. Але яка саме стратегія в Камали Гарріс, її штабу, і чи дійсно може вона перемогти Дональда Трампа? Ну що ж, на друге питання поки що рано відповісти, бо бачимо лише перші рейтинги, але вже і рейтинги її свідчать про її перевагу. Бачимо, що в неї дійсно є шанс перемогти Дональда Трампа. Але багато експертів говорять про те, що саме наступні місяці, зокрема тижні, будуть ключовими для Камали Гарріс і покажуть те, чи зможе вона досягти якоїсь серйозної переваги над Трампом, щоб дуже серйозно обійти його. Але яка ж дуже цікава стратегія в її штабу, як вони збираються перемагати Трампа? Отже, в першу чергу вони будуть вказувати на різницю між персоналіями, на різницю між Трампом і Камалою Гарріс. І будуть акцентувати на тому, а ким працювала Камала Гарріс в минулому. Справа в тому, що вона якраз більшість свого життя попрацювала в правоохоронних органах, зокрема, була прокурором у Каліфорнії, в штаті Каліфорнія. А от Дональд Трамп вже є, в принципі, засудженим злочинцем. Є рішення суду присяжних, і його визнали винним в одній з кримінальних справ. І вже очікується саме ухвалення рішення, яким буде виглядати його покарання. Але він вже офіційно людина, яка визнана винною у вчиненні кримінального правопорушення. І саме на це будуть тиснути члени команди Гарріс. Саме на це буде тиснути Камала Гарріс, і вона вже на це тисне. Вона буде говорити про те, що ось я прокурор, я переслідувала злочинців, шахраїв та інших таких кримінальних людей, кримінальний світ. А Дональд Трамп – це уособлення цього кримінального світу, це людина, яка вчинила кримінальне правопорушення. Він злочинець, який порушує і обходить закони. Така їх стратегія. І вона буде якраз на цьому акцентувати. І крім цього, вона вже про це говорить на своєму першому передвиборчому мітингу в Мілуокі. Вона згадала якраз про свій досвід роботи прокурором в Каліфорнії і нагадала, що вона якраз переслідувала усіх злочинців усіх видів. Так вона їх перелічила. Хижаків, які знущалися над жінками, сказала Камала Гарріс, шахраїв та інших злочинців. І тому вона також заявила, що знає типаж таких людей, яким є Дональд Трамп. Тобто знає типаж Трампа. От така різка заява від Камали Гарріс. Зразу вона наїхала на Трампа, дала більше енергії виборчу кампанію і, в принципі, запалила багато очей серед своїх демократичних колег, які вже розчарувалися в Байдені і не знали, як рухатися далі. Крім цього, BBC дуже цікаво вказує на те, що є ще одна перевага Гарріс над Трампом. Це її вік. Справа в тому, що вона значно молодша від Дональда Трампа, їй 59 років, зокрема в той час, як Трампу 78 років. І ми пам'ятаємо, як раніше команда Трампа і прихильники Трампа саме грали на тому, розігрували карту того, що в Байдена надто поважний вік для того, аби далі працювати президентом США. А тепер ця карта віку, ця тема, цей наратив може обернутися проти самого Дональда Трампа, бо йому 78 років, в той час, як Камалі Гарріс 59, і вона більш є молодшою, в неї точно, як про це говорять, дійсно є гострий розум. І на цьому також буде акцентувати Камала Гарріс та її команда, і це може обернутися проти Дональда Трампа. Крім цього, значною мірою буде таку серйозну роль відігравати і те, які виборці будуть підтримувати як Трампа, так і Камали Гарріс. BBC пише про те, що Камалу Гарріс може підтримати велика частина афроамериканських виборців та молодих людей. Саме йдеться про той електорат, про тих людей, які свого часу два рази так голосували за Барака Обаму. І BBC пише про те, що якщо їй вдасться заручитися підтримкою цих виборців, зокрема афроамериканців, тоді вона дійсно може перемогти і має значні шанси на успіхи, на перемогу. Цікаво, що зараз Камала Гарріс, окрім того, що веде свою передвиборчу кампанію, також і вибирає ту людину, яка у разі її перемоги могла би стати віце-президентом США. Є декілька кандидатур, зокрема губернатор Північної Кароліни Рой Купер, в нього дуже сильний рейтинг підтримки в своєму штаті. Сенатор Марк Келлі також в списку на кандидування, і також губернатор Пенсильванії Джош Шапіро. Його кандидатура також розглядається, і Камала Гарріс може вибрати когось із них. Зараз якраз розглядаються ці варіанти. Тим часом команда Камали Гарріс готується звільняти весь штат багатьох людей із команди Джо Байдена. Йдеться, зокрема, про Джейка Саллівана, про державного секретаря Ентоні Блінкена і міністра оборони Ллойда Остіна. Отже, всіх їх планують звільняти і очікується повне перезавантаження команди з питань національної безпеки. Філ Гордон може увійти до команди з питань національної безпеки Камали Гарріс, і очікується та повна зміна команди, зокрема Байдена, будуть нові посадовці, нові підходи Є думки про те, що, можливо, будуть переглянуто питання надання дозволів на далекобійні удари, і, можливо, Камала Гарріс і її команда буде більш агресивнішою відносно цього і буде менш обережно діяти. І крім цього, Bloomberg пише про те, що Блінкен досить позитивно розповів про Камалу Гарріс. Зокрема, про те, як вона діє, як вона <clears throat> реагує в зовнішній політиці. Він заявив, що вона ставить проникливі питання і зосереджена на інтересах американського народу, тому, за його словами, вона мала би бути досить потужною у зовнішній політиці. Тим часом британський журнал Time пише про те, що може відбутись у разі <clears throat> президентства Дональда Трампа і які плани в України на такий випадок. Газета провела інтерв'ю із анонімними українськими посадовцями, і вони говорять про те, що може бути важко, зокрема, може бути важкий 2025 рік, якщо Трамп таки стане президентом. Справа в тому, що є декілька викликів, зокрема, на їх думку, Трамп може призупинити надання допомоги, підштовхувати до перемовин з Росією і, зокрема, говорити про те, що потрібно домовлятись із Путіним. Але є й альтернативна думка, альтернативна позиція. Посадовці в Києві розповіли Time, що Трамп з часом може зрозуміти, хто такий Путін є насправді, якою він є насправді людиною, і після цього він може стати на бік України і навіть посилити допомогу нашій країні. Про це раніше говорив Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Дійсно є така думка, і про це пише The Time, і, зокрема, описує те, що є ще й інша проблема для українського уряду – це Джей Ді Венс. Це людина, яка мала би стати віце-президентом США у разі саме приходу до влади Дональда Трампа, але в Києві говорять про те, що він дуже часто змінює свою думку, як і сам Трамп, і тому є ймовірність того, що він таки також може стати на бік України, зможуть його переконати, зокрема, члени Палати представників, які працюють із Майком Джонсоном, який також змінив свою позицію і тепер підтримує Україну. І, до речі, зараз Time пише про те, що наш уряд підтримує зв'язки із командою Трампа, готується до обох варіантів і спілкується із Майком Помпео. Він близька людина до команди Трампа, і через нього зараз йде якраз вся комунікація і вже вибудовується таке партнерство на випадок, якщо Трамп стане президентом США. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!